За добу ворог обстріляв сім населених пунктів Донеччини, поранено людину. Поліція зафіксувала тринадцять ударів по цивільному населенню. Російські війська застосували авіацію, Б П Л А, артилерію. Атак зазнали міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, С М Т Курахівка, села Бердичі, Майорськ, Переїзне. Пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, дванадцять житлових будинків, дошкільний навчальний заклад, господарчу споруду, гараж, автомобілі. Внаслідок ворожих обстрілів у селі Переїзне поранено цивільну особу. На Торецьк росіяни скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот, а також накрили місто з артилерії. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, автомобіль, попередньо без постраждалих. Внаслідок артобстрілу в Курахівці пошкоджено дві оселі, господарча споруда, гараж. Авдіївка зазнала п'ять ворожих атак. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок і дитячий садок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.